Друзі, привіт! Сьогодні у нас на розпаковці і на короткому огляді комплект Crevasse Rescue Kit від компанії Petzl. Це безпосередньо комплект для самоспасіння з тріщини або для спасіння з тріщини напарника. Чому я вирішив зробити цей огляд? Бо комплексних оглядів і розпаковок на Ютубі я знайшов досить небагато і поки не знайшов жодного огляду українською мовою. Отже, приступимо. Відкриваємо коробку. В нас є тут шість складових. Це безпосередньо T-блок, зажим для підняття по мотузці, який працює шляхом продівання карабіну. Дуже компактний зажим якраз для екстрених ситуацій, коли ви не носите з собою повноцінний жумар. Тут же в нас знаходиться Petzl Partner, просто ролик вільного ходу на шарикових підшипниках. Досить плавно повертається, плавно, приємно все повертається в руках. До кожного елементу є своя інструкція. Далі в нас одна з основних складових набору наряду з T-блоком – це Petzl MICRO TRAXION. Це ролик вже з зажимом обратного ходу. Відповідно, він теж на шарикових підшипниках. Він відкривається таким чином. Сюди заправляється мотузка. Також він може бути і сюди, відповідно, продівається карабін. А, відповідно, він може бути зафіксований в режимі звичайного вільного ролика або в режимі ролика з блокуванням зворотного ходу мотузки з зажимом кулачком, як на жумарі, як на Petzl Ascender. Саме головне розуміти, що зусилля на цій мотузці не повинно перевищувати чотири кілоньютона, так само, як для жумарів і інших зажимів. Тобто він не є пристроєм для страхування, він є пристроєм для підйому по мотузці або підйому постраждалого, або ж підйому вантажів. Також в нас тут присутні два карабіни овальні Petzl OK з муфтою ScrewLock, тобто різьбовою муфтою. Зручні, приємні карабіни. І якраз рекомендація виробника щодо T-блока, щоб він працював на овальних карабінах. І так само в MICRO TRAXION значно зручніше заправляти овальні карабіни, тому, скажімо так, нема гарантії, чи він буде нормально працювати на карабінах D-подібної форми або ж на ейч ем ес карабінах. Відповідно, сюди одразу є два карабіни, які підходять. І для організації станції ми маємо петлю із дайніми на сто двадцять сантиметрів, класична петля шириною, так на око, напевно, може одинадцять міліметрів. Чи тут щось сказано у нас? У нас є тільки рік виробництва і сертифікати. Ні, не сказано двадцять п'ятий рік виробництва. Також в наборі присутні інструкції. Одна більш повноцінна інструкція. Зараз ми на неї наведемось, яка показує сценарій використання або ж використання для побудови поліспасту три до одного, або використання для самостійного підйому з тріщини. І друга суперкоротка інструкція, вона є такою, я би сказав, пам'яткою. Вона повторює те ж саме, що викладено в першій інструкції, але вона зроблена в такому досить компактному форм-факторі, і вона на дотик пластикова. Тобто її потенційно навіть новачку, який може щось не повністю все пам'ятає, можна прощолкнути в карабін і мати десь з собою. Ну, я не знаю, або навіщо вони це зробили. Звісно ж, краще тренуватися, краще це все просто до автоматизму витренувати на етапі підготовки і не полагатися на додаткові паперові носії безпосередньо на сходженні. Як бачите, комплект новий, щодо його використання і практичності я, певно, запишу пізніше додаткове відео, але загалом вважаю його досить цікавим і з економічної точки зору, тобто ви все разом, що потрібно для самоспасіння, отримуєте трошки дешевше, ніж це купувати окремо. Залежить від того, що на яких знижках, але так, відсотків, напевно, на двадцять воно сумарно дешевше, ніж це все купувати по окремим позиціям. Також мені дуже сподобалось те, як він запакован, як він приходить в єдиній коробці, в такій приємній коробці. Тобто такий набір може бути навіть варіантом подарунку, можливо, починаючому альпіністу, в якого ще цих складових своїх нема, і його можна подарувати, мені здається, прямо Прямо класна, приємна коробка. Це не просто залізяка завернута в щось, а класна, приємна коробка. Ось ще раз у нас повторюється інструкція. Все наглядно, все зрозуміло.